Півтора десятки поїздок у деокуповані регіони України та тонни доставленої допомоги. Волонтери громадянського руху «Свідомі» за 10 місяців повномасштабної війни Росії проти України допомогли тисячам сімей, які постраждали від загарбницької війни, пережили окупацію або втратили власний дім. За майже рік волонтерської роботи команда «Свідомих» передала лише сімейних пакунків на суму 6 мільйонів 250 тисяч гривень.
За цей час ми залучили сотні тонн гуманітарної допомоги. Переважно це продукти харчування довготривалого зберігання, також це медичні засоби та засоби гігієни, а також товари військового призначення. З початку квітня ми почали формувати сімейні пакунки і розвозити їх на деокуповані території, де люди потребували елементарного продуктів харчування, засобів гігієни, ліків. І за цей час ми здійснили 15 поїздок, відвідали 8 регіонів.
І це далеко не вся допомога. В основному луцькі волонтери передали продукти довготривалого зберігання та сухі пайки, обладнання та тактичні засоби, авто, оптичні прилади, РПС та інші, медикаменти та медичні аптечки, одяг та взуття, генератори, павербанки, спальники, каремати, ковдри тощо. Директор інформаційного агентства «Конкурент», депутат Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкіта розповідає, в перші місяці волонтерської роботи команда чітко визначилася з напрямками залучення та спрямування гуманітарної допомоги. Тож в результаті вдалося залучити допомогу для українців із різних джерел.
Отримуємо ми гуманітарну допомогу і фінансування з різних джерел. Одним з основних донорів є засновник нашої організації Андрій Покровський. Також ми співпрацюємо з відомою американською благодійною компанією Global Empowerment Mission, яку очолює друг України Майкл Капоні. Спільно з ними ми передаємо сімейні пакунки для цивільних, які живуть на деокупованих територіях. Також ми працюємо з різними друзями нашої команди свідомих, які живуть за кордоном. Це українська діаспора з Польщі, Нідерландів, Бельгії, Сполучених Штатів, Іспанії. Також ми працюємо з Генеральним консульством України в Барселоні і спільно з ними залучили дуже багато тонн продуктів харчування, які отримали українці на сході і півдні України з деокупованих міст та сіл. Також ми активно співпрацюємо з місцевими підприємцями і місцевим бізнесом. До прикладу, це мережа супермаркетів «Наш край» і «Спар», спільно з якими ми теж надавали неодноразово гуманітарну допомогу українцям. Ми розуміємо, що з кожним днем треба залучати більше допомоги, самим виділяти більше допомоги, тому що допомога вкрай необхідна.
І ми працюємо над тим, щоб ще більше допомагати українцям, які цього потребують.
За усі ці 10 місяців невпинної роботи волонтери дякують усім, хто робить свій внесок в перемогу України, та кажуть, що й надалі звітуватимуть про волонтерську роботу громадянського руху «Свідомі», адже попереду звільнення усієї української землі.